Звісно, ти вже чув про це аніме, або вже подивився, але не викупив, чому всі так кайфують від нього. Сьогодні я тобі розкажу, чому людина бензопила — це найкраща аніме-адаптація та шедевр кінематографічності. Людина бензопила нормально так розриває шаблони. Автор висміює стандартний архетип протагоніста в аніме, роблячи Денджі таким, як він є. Він не має жодної благородної цілі, всього лише цицьки. А в першій же серії Макіма робить те, на що зазвичай у схожих тайтлах ідуть сезони. Звісно, це все для того, щоб зацікавити глядача, але це створює унікальне відчуття інтриги, бо ти не знаєш, що далі буде. Частково персонажі теж відносяться до розриву шаблону. З всіх персонажів, яких на даний момент показали, мені цікаві всі. Автор точно знає, що потрібно аудиторії.
В головних ролях кончений ідіот, найсексуальніший чоловік в світі, гаряча чікса, лиходій британець, такий собі жартівник, пубертатне стерво, якийсь чувак, покидьки, невизнаний геній.
У авторів адаптації вийшло досить круто їх розкрити, але все одно залишити нотку цікавості. Та сама Макіма просто вершина тої химерної загадковості. З нею завжди присутнє відчуття, що вона все знає, що ти давно у її пастці і вже ніколи не виберешся. Кожен персонаж, навіть не дуже важливий для сюжету, зацікавлює. Виникає питання, чому він так виглядає, чому він став мисливцем. Всі вони живі та вносять свій вайб. І раз у нас пункти випливають з пунктів, форма мисливців на дияволів – це саме те, від чого ти кайфуєш. Ця біла сорочка і чорний костюм з краваткою описує серйозність цієї роботи та додає якогось шарму цій організації. Денджі не носить піджака, але це ще більше підкреслює його бунтарський образ. Думаю, автор дуже сильно любив людей в чорному, адже це фактично їхня копія. А якщо ти хочеш бути таким же стильним, підписуйся на канал. Ну і якщо ми взялися за фільми, то давайте глянемо деякі референси з фільмів в опенінгу. Тут є відсилка до кримінального чтива, Великий Лебовський, Техаська різня бензопилою, Одного разу в Голлівуді та навіть відсилка до Євангеліона. Люди, які робили адаптацію, включили любов автора до фільмів та напихали стільки референсів, що їх ще досі знаходять. А тепер ми добралися до найцікавішого.
Загалом, в індустрії аніме кінематографічність – це досить унікальне явище, адже створити саме аніме досить важко, а про якусь кіношну картинку і говорити не варто. Але у людини бензопили вийшло. Я не можу пригадати настільки кінематографічного аніме. Кожен кадр несе якусь естетику, яка заманює тебе. Як тільки ти помічаєш якийсь красивий момент, перегляд аніме перетворюється на пошук ще таких кадрів, а вони всюди. Хоч бери і на заставку клади, завжди відчувається динаміка. Навіть техніка ротоскопіювання тут вписується шикарно. Масштабні плани тільки покращують емоційність кадрів або просто дають насолодитись якісною картинкою. Пейзажі в бензопилі чудово передають той вайб Японії, який є насправді. В аніме часто курять, і це також вносить свій вайб кіно. Просто погляньте на цей момент. Признайтесь, теж захотілося зробити тяжечку. Якщо не враховувати першу серію, де було не дуже якісне 3D, бойові сцени тут просто шикарні. Під час файту ти не втрачаєш в мішанині ефектів головного героя і просто насолоджуєшся плавністю подій. Навіть картинки їжі виглядають апетитніше, ніж мій бутерброд з ковбасою в реальному житті. Даний твір показує, що не обов'язково мета в житті має бути якась грандіозна чи світового масштабу. Не потрібно ставати королем піратів чи президентом України.
Доброго вечора.
Інколи достатньо просто побути з дівчиною та відвідати хліб з джемом. Цим самим бензопила і підкупляє. Вона більш приземлена, більш реальна для нашого життя. В даній історії поєднується реалізм з нотками абсурду і комедії, які разом створюють саме те, що так хочеться дивитись. Студія Маппа зробила просто колосальну ставку на це аніме. І будемо чесні, вона її виграла. Адаптація рве всі шаблони. Музика, картинка, подача – це все на висоті. А автор манги придумав цікаву історію, яку хочеться переглядати. І якщо ви досі не подивились «Людину бензопилу», то саме прийшов на це час.